Всім бажаю здоров'я! Давайте разом зробимо сир. Я вирішила зробити пряники, але щоб зробити пряники, мені потрібно м'який сир. У нас цельне молоко. Я вас дуже прошу, не бійтеся домашнього молока, того що потрібно боятися хімії насправді і всіх добавок. Тому це домашнє обичне молоко, воно скисло, ось, дивіться, як скисло хорошо молоко. Трішки, скільки в нас є, ось сироватка в ньому, бачите? Сметанка, все ми бачимо. Тому, коли купляєте молоко, поставте, хай скисне і подивіться. І сироватка, і сметанка, воно і так смачне їсти. Але якщо хтось не любить, беремо кипячене молочко, бачите, парує, я скип'ятила. І додаємо у кисле. І небагато. Помішуємо і дивимося, щоб воно було тепле. Коли воно буде хорошо тепленьке, якщо хочете сухий сир, щоб сипався, додавайте, щоб було гаряче, коли додаєте кип'ятка. А от якщо ви хочете м'ягесенький такий, щоб був, сильно м'ягенький такий, ближе до масла, то чуть-чуть додавайте кипяченого молока. І коли ви це все зробили, попробували таку каструлю, і навіть дивіться, щоб воно було тепленьке. Можете взяти в ложку, попробувати, щоб достатньо тепле. Значить так, щоб сухий був, потрібно більше гарячого молока, а щоб м'який сир, треба менше гарячого молока. Добавили і зробили чуть-чуть свого сиру. Зараз постоїть декілька хвилин. Откинули на друшляк, на цідилок, що у вас є, марлічка. І все. І у вас сир готовий. Свій домашній, свіжий сир, корисний, там найбільше кальція в ньому. Не шукайте таблетки, кальцимін, а шукайте сиру поїсти побільше. Легко засваюється і найбільше кальція в ньому. Це і є ваше здоров'я. Зараз ми відкинемо наш сир на цідилок. Ось так. І взяли отак просто меленький, бачите, щоб молоко не пробігло нікуди. Постояло воно не 15 хвилин, декілька хвилин. Значить, такий м'який сир, поки він не стік, з нього можна замісити пряники, а можна додати зелені, можна яєчок, можна без яєчок, і трошки муки, і зробити просто сирники пишні і соди. А можна просто откинуть, дать постоять. От тепер йому точно треба буде дати постоять, щоб він хорошо стік, ну, приблизно півгодини точно. І подивіться, там сироватка одійшла, а свіжий пахучий сир знаходиться ось. Зараз він стече і стане такий, як нам потрібно по густоті. Чим довше стікає, тим він буде сухіший і густіший. На здоров'я! Я хочу сказати, зараз ми откинемо, буде м'ягенький у нас сир корисний, з якого ми навіть зробимо, я хочу пряники зробити. А в мене залишилось лишнє молоко, кип'ячене лишнє молоко. Сюди ми просто можемо додати по вкусу, взяти какао, перемішати з сахаром. Просто розмішати з сухом і додати сюди і закип'ятити його, і розмішати. І чудовий кавовий напій. А якщо ви візьмете, добавите какао з сахаром, какао побільше, то це вийде гарячий шоколад. Корисний, домашній. Не бійтесь купляти домашнє молоко. Просто попробуйте. Якщо вам воно жирне, бо ви не привикли до жирного домашнього, розбавте його краще самі наполовину з водою. Оце буде і корисний напіток. На здоров'я. Ваше здоров'я у ваших руках і ваших рідних. Тому сійте добро, пожнете сторицею.